Гречка по-купецьки – одна із найсмачніших страв, яка не лишить байдужими навіть тих, хто думає, що не любить гречку. Рекомендую спробувати цю смачну страву, яка підходить і для дієти, і для щоденного раціону. Зберігайте та підписуйтесь. На розігріту сковорідку вливаємо олію, щоб покрити дно. Вкидаємо одну нарізану цибулину, бажано брати побільшу, та 3-4 нарізаних зубчики часнику. Готуємо, перемішуючи до м'якості. Це приблизно 4-5 хвилин. Далі додаємо моркву. Одну морквину наріжте грубими шматочками. Перемішуючи, смажте 5-6 хвилин. Тепер закидаємо 500-600 грамів фаршу. Найсмачніше брати телячий або яловичий фарш, але на дієті краще курячий. Постійно перемішуйте і перебивайте фарш, щоб не лишилось великих грудочок. Коли фарш обсмажиться, додайте 3 ложки томатної пасти чи домашнього кетчупу. Та додаємо спеції по пів чайної ложки меленого коріандру, перцю, копченої паприки і чайну ложку солі. Гарно все вимішайте. Гречку гарно промийте і закидаємо в сковорідку. Все вимішайте і залийте водою, так, щоб повністю усе покрило. Накриваємо кришкою і тушкуємо близько 20 хвилин до повного википання води. І готово! В кінці присипте зеленню, вимішайте і можна подавати. Всім смачного!